Проте не весь природний пісок однаково придатний до промислового використання. Для будівельних потреб потрібен матеріал певної гранулометрії та форми зерен. Оптимальними вважаються піщинки розміром від приблизно 0,1 до 5 мм, достатньо міцні та шорсткі, аби добре зчіплюватися між собою у складі бетону. Найкращий пісок дають русла річок, заплави та морські узбережжя. Такі піски мають потрібну крупність і твердість. Натомість пустельний пісок, сформований вітром, надто дрібний і згладжений. Його округлі зерна погано зв'язуються в цементному камені, що призводить до зниження міцності бетонних конструкцій. Більш того, пустельні піски нерідко містять домішки солей, а солоні піски непридатні для будівництва. Сіль викликає корозію сталевої арматури і руйнування бетонних споруд. З подібної причини обмежено використовують і пляжний пісковий матеріал, якщо він просочений солоною морською водою. Таким чином, незважаючи на величезні запаси піску в світі, фактично доступним і придатним для масового застосування є лише певний його тип, що видобувається в обмежених локаціях. Саме ці ресурси будівельного піску людство й експлуатує дедалі інтенсивніше.